Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ. -Ві. На війні загинув полинянин. Окупанти атакували Україну шахедами. У Харкові загинула ціла родина. Кадрові зміни новий начальник генерального штабу ЗСУ та звільнення заступника Міноборони. Слава Україні! Ефірі підсумки дня 10 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Ще одна гірка звістка прийшла у Доросинівську громаду Луцького району. За результатами ДНК, експертиза офіційно підтвердила загибель військовослужбовця Олександра Грицюка села. Києш про це повідомили у Доросинівській громаді. Відомо, що солдат загинув 8 червня 2023 року під час виконання бойового завдання, мужньо виконуючи військовий обов'язок бою за Україну, її свободу і незалежність. Олександр Грицюк 1976 року народження, загинув в районі населеного пункту Благодатне Воноваського району Донецької області. На території громади оголошена п'ятиденна жалоба. Про час і місце поховання героя. Повідомлять згодом. Редакція телеканалу конкурентів і висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку водій влетів на автомобілі в дерево. Як повідомили очевидці телеканалу конкурентів, аварія сталася на проспекті відродження 9 лютого ввечері за участю автомобіля Ауді. Повідомляється, що спочатку авто вилетіло на зупинку, а далі врізалося у дерево. Чи є постраждалі невідомо. На місці працювали правоохоронці. І ще одна ДТП трапилася у Луцьку 10 лютого. Автомобіль зіштовхнувся із каретою швидкої допомоги. Про це телеканалу конкурентів і повідомили очевидці. Так відомо, що ДТП трапилася на вулиці Дубнівській. На кадрах помітно, що від удару легковик відкинули на тротуар у нього зім'ятий бік. Поруч на озвічі стоїть автомобіль швидкої. У нього розтрощений передок. На місці автотрощі працювали поліція та медики. На Волині горів будинок, як інформують рятувальники області 9 січня, до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу двоповерхового житового будинку в селі цегів Мар'янівської громади. На місце виклику прибули вогнеборці. Рятувальники оперативно провели розвідку та за допомогою водяного ствола ліквідували займання. Пожежа виникла в житловій кімнаті на першому поверсі. В результаті займання пошкоджено стіни приміщення, кімнатні двері та речі домашнього вжитку, травмованих під час. З пожежі та її ліквідації немає. Імовірна причина пожежі коротке замикання електромережі. І до загальноукраїнських новин у нічного російського обстрілу Харкова 10 лютого загинула вся родина. Чоловік з дружиною та троє їхніх дітей. Про це розповів керівник ОВА Олег Сіньгубав. За його словами, загоряння сталося після російської атаки через виток палива, який спричинив витік небезпечної речовини на вулиці, де розташований житловий сектор. Тіло чоловіка знайшли в коридорі. Будинку, а мама з дітьми намагалася врятуватися у ванній кімнаті. Тривають пошуки тіла наймолодшого хлопчика. Додав Сінь Губол. В іншому будинку загинули 66-річний чоловік та його дружина. Загальна кількість жертв у Харкові наразі сягнула семи. Окрім того, отримали поранення дві жінки, а також чоловік. Наразі встановлюються всі обставини. На місці працювали відповідні служби. Зазначимо вночі: російські окупанти атакували Харківщину дронами типу Шахет. У Харкові поцілили по автозаправній станції, у чого розлилося пальне. і Загорілися приватні житові будинки. Також під ворожим вогнем опинилась і Одещина. За словами голови Ова Олега Кіпера, першу хвилю дронів росіяни спрямували по Одесі. Усі дев'ять шахедів знищили силами протиповітряної оборони. Проте уламки одного з дронів пошкодили технічну споруду при портової інфраструктури. Осколкове поранення отримав один із працівників підприємства. Чоловіка шпиталізували другу і третю хвилю атак. Окупанти спрямували по припортовій інфраструктурі. По Дунав'я сили ППО знищили 12 дронів. Постраждали ще троє людей. Спіробітники. Припортових підприємств, окрім того, ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі Ізмаїла, пошкоджені технічні приміщення, промислових і сервісних об'єктів, дорожнє покриття, монтажні та легкої автівки. Також на території Ізмаїльського району падіння уламків збитого дрона спричинило пожежу приватного будинку і гаража. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом смерті в Дніпрі під колесами автомобіля військового Юрія Галкіна, якого звільнили після двох років полону. 31 січня донька навіть не встигла з ним побачитись. Про це веденню громадське повідомили в прес-службі поліції Дніпропетровської області. Наразі триває слідство у справі винному загрожу до 8 років ув'язнення, як пише українська правда, військовий потрапив під колеса вантажівки, коли переходив дорогу в районі перехрестя. Водій, як встановили поліціянти, був тверезий у розмові громадському. Донька військового Валерія розповіла, що навіть не встигла побачитися з батьком, оскільки його забрали на реабілітацію. До слова Юрій Галкін був жителем Покровська Донецької області. 31 січня він повернувся в Україну після двох років російського полону. Кадрові зміни у військовому командуванні продовжуються. Генерал-лейтенанта Сергія Шапталу звільнено з посади начальника штабу збройних сил України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у відеозверненні 9 лютого. Він зазначив, що новим начальником генштабу за пропозицію головкома Олександра Сирського призначив генерал-майора Анатолія Баргелевича. Він був командувачем сил територіальної оборони. Крім того, уряд на засіданні 10 лютого звільнив. Олександра Павлюка з посади першого заступника міністра оборони України це пов'язано з переходом Павлюка на іншу посаду, але на яку саме не уточнюється. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді. Тарас Мальничук, 12 лютого електронна черга для автобусів запрацює на всіх 29 пунктах пропуску з ЄС і Молдовою. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, це дасть змогу швидше перетинати кордон. Від початку запуску проєкту за електронним записом кордон перетнули понад 40 тисяч автомобілів і 725 тисяч вантажівок. Це заощадило тисячі годин часу для людей і українського бізнесу. Зазначив Шмигаль. У трьох пунктах пропуску на кордоні з Польщею утворилися черги з понад тисячі вантажівок через блокаду вантажних перевезень рух. Ускладнений і для вантажівок та автобусів про це речник державної прикордонної служби Адрім Денченко розповів у етері телемарафону. Загалом на ранок 10 лютого на пунктах пропуску Ягодин Дорогуськ, Раваруська, Гребенне та Шегині Медика у заторах стоять 1300 вантажівок. Найбільше черги спостерігають з польського боку на пункті пропуску Ягодин. Водночас, за словами речника Держприкордонслужби вночі протестувальники тимчасово розблокували пункт пропуску Шегині Медика. Утім, о шостій ранку блокаду знову відновили через блокування руху вантажівок. Утворюються черги, які також ускладнюють проїзд автомобілів та автобусів. каже Демченко. У США на трасу впав приватний літак. Він загорівся. Як інформують американські змі, це сталося 10 лютого. Літак впав на автомес. Літак впав на автомагістралі 175 поблизу Неаполя, за даними дорожньо-транспортної служби Флориди. Він зіткнувся із автомобілем. Офіс шерифа округу Коль'єр повідомив, що в результаті аварії загинуло двоє людей. Ще троє людей, які перебували в літаку, вижили, хоча їхній стан невідомий. Зазначають, що на борту літака перебувало п'ятеро людей. Літак летів за аеропорту університету штату Огайо в Колумбусі. За попередньою інформацією, пілот повідомив по радіо, що у літака відмовили обидва двигуна під час заходу на посадку в аеропорту Неаполя Європа повинна наростити допомогу Україні, адже в разі успіху РФ у війні на НАТО чекає десятиліття конфронтації з Росією. Про це генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг сказав в інтерв'ю німецькому виданню. Так, за його словами, НАТО не прагне війни з Росією, але потрібно підготуватися до потенційно десятиліт конфронтації. Стоунтебег додав, що НАТО стежить за діями Росії і збільшує свою присутність у східній частині альянсу. Він також наполягав, що України мають перейти від мирного часу до доби конфлікту із стрімким виробництвом зброї. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 на 045 1004 або ж 782 4011. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу конкурентів. Підписуйтесь на наші соцмережі. Дивіться оперативні новини у нашому ютуб каналі. Та не пропускайте головного для вас у студії. Працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.